І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні я буду знімати, хто мене міг зламати. Ну, я не знаю, хто міг мене взламати. Може, якийсь, ну, игрок. Зараз будемо розмовляти про хто взламав. В коментарях може щось напишете, хто може мене взламати чи ні. Так, музику треба вимкнути. Ну так, перше, хто мене мог зламати. Ну, мене ніхто не міг зламати, тому що ніхто не знає мій пароль. І це не може такого бути. Ну, треба думати, хто узнав мій пароль від аккаунта і взламав мене. Ну, це може якийсь хейтер в мене. У мене є вже хейтери, яких не бачили. Ну, дизлайки вони ставлять, ну їх не видно. Ну, хто це може бути? Я думаю, що це може бути якийсь хейтер. Чи хейтер, чи хтось вирішив мене взлякати і взламав мене. Ні, на останньому відео, де я знімав на тримаємо, ви бачили, ось так от камера тряслась, я щось ось таке робив, і ось таке було, щось ось таке було, щось странне було. Ой-ой. Олень! Безкінечність буде летіти. Добре. Ну хто це міг бути? Чи хтось вирішив, захотів мене налякати? Чи це хейтер? Ну, я більше всього думаю, що це хейтер. Тому що хейтери можуть зламати аккаунти. Ні, ну не можуть, ну хто знає про комп'ютери, то ти може зламати. Ну, я не знаю, хто це взламав. Ну, я думаю, що це хейтер. Всім до побачення, друзі. Ну, це було відео не повне, ну таке невелике, тому що це просто я розмовляю, хто мене може взламати. Всім до побачення. Завтра не почнеться літо, тому що зараз 31 травня. Всім до побачення!